І так, шановне панство, наш черговий гість на каналі виглядає як хробак, поводиться як кріт, по паспорту ящірка-мексиканець. Офіційна назва двоніг звичайний або ж мексиканська риюча ящірка. Я завжди кажу, що природа має гарну уяву для створення цілої купи дивовижних тварин, але вкотре переконую, що окрім того, вона ще й має гарне почуття гумору, бо створює порою рожеву сосиску з двома лапками і головою ящірки. Тож, що ми маємо в підсумку? Айолот, так, це ще одна назва цієї ящірки, є ендеміком Мексики, що мешкає в Каліфорнійському півострові та штатах Чіапас та Гереро. Середня довжина тіла досягає п'ятнадцять-двадцять чотири сантиметри. Воно має гофрований вигляд, передні коротенькі кінцівки з п'ятьма пальцями, а також коротку заокруглену голову та плево... плевородо... плевородонтні зуби. Бляха-муха. Біологи, зоологи, у вас там що, якийсь челендж по типу, хто придумує найскладнішу для вимовляння назву? Тож, якщо раптом це відео подивляться люди цієї професії, дайте знати в коментах, що у вас там відбувається. Так от, про нашу хробоящірку. Вона хижак, тож харчується мурахами, термітами, наземними комахами, личинками, дощовими черв'яками та дрібними тваринками, включаючи ящірок. Тож так, полюбляє піщані ґрунти, більшу частину життя проводить під землею, вилазить на поверхню, коли паде дощ, і займається канібалізмом своїх родичів. Класика! Все як завжди буває в природі. Розмножуються ці ящірки теж доволі стандартно. Самиця у липні відкладає від одного до чотирьох яєць, через два місяці з'являються молоді двоноги і, як і їхні предки, починають кумедно лазити в ґрунті. Серйозно, гляньте, які вони кумедні, коли для руху використовують рухи тілом, наче хробаки чи змії. А ці маленькі лапки типу, а вони майже безкорисні, але зроблю вигляд, що вони потрібні. Схоже, що Айолот так і не зміг визначити, з ким він хоче бути в житті – кротом, ящіркою чи хробаком. Тож вирішив стати всім і потрошки. А якщо ви вже вибрали свою професію, то дайте про це знати та поставте лайк авансом. А цього разу я не буду тягнути інтригу і одразу скажу, це мечохвости, і вони не прибульці десь з Альфа Центаври, а скоріше вже динозаври. І поки люди, котрі знають визначення слова динозавр, не почали кидати у мене чимось важким, я спробую виправдатися. Справа в тому, що коли я вперше побачив відео про цього дивака, то якийсь пан на повному серйозі заливав, що це він знайшов живого динозавра, який вдало переховувався мільйони років і не потрапляв на очі людям. Тоді я був молодим та дурним, тож повірив у кожнісіньке слово. Та все ж, коли знову надибав в неті цього типу динозавра, вирішив докопатись до істини. І як виявилось, мечохвости – це ряд морських членистоногих, тож, грубо кажучи, це і не зовсім краби, хоча в англійській мові вони і називаються horseshoe crab, що в перекладі краб-підкова, а скоріше павуки чи що, бо їхні найближчі родичі вже скоріше павукоподібні.
Хоча доля правди в розповіді про древніх тварин, до яких відносять цього краба, будемо його так називати для зручності, все ж таки є, адже палеонтологічний літопис мечокрилих сягає пізнього ордовицького періоду, а це, на хвилиночку, близько чотириста сорок п'ять мільйонів років тому. Правда, конкретно рід нашого гостя з'явився приблизно двісті п'ятдесят мільйонів років тому, що, погодьтесь, також немало. І відтоді він майже не зазнав змін. То таки можна його назвати жива скам'янілість. Представники цього класу живуть лише на Атлантичному узбережжі Північної Америки, південніше від Нової Шотландії і до Мексиканської затоки. В Україні також були знайдені ці прадавні істоти, правда, в скам'янілому виді, і датовані мільйонами років тому. Але цей факт ми можемо тактично замовчати і вихваляти, що у нас вони також є. Е, були колись. Мечохвости переважно хижаки. Вони харчуються здебільшого кільчастими червами, а також молюсками та іншими донними організмами. Проте і водорослями вони також не гидують та можуть ними поласувати. Та й на такій дієті вони виростають до доволі великих розмірів – від п'ятдесяти до дев'яноста сантиметрів. Головна фішка мечохвостів не їхній панцир і довгий хвіст. Е, ну, тобто не тільки вони. Звісно, завдяки таким пристосуванням вони добре виживають мільйони років і виглядають доволі старомодно і загрозливо. Але головна фішка – це голуба кров. І це не метафора. Їхня гемоліфа має блакитний колір через наявність у ній міді, яка входить до складу білка гемоціаніну, що відповідає за перенесення кисню. Ця блакитна кров має унікальні властивості і використовується у фармакології для перевірки чистоти медичних препаратів. Звідси й маємо головну загрозу для їхнього життя – їхня кров, і унікальна для них, і одночасно наражає їх на небезпеку бути спійманими для медицинських цілей. Правда, зараз розробляють замінник їхньої крові, тож маємо надію на щасливе майбутнє для цих і справді доісторичних тварин. Ще одна майстриня майскування в нашій рубриці дивовижних тварин, котра якимось чином не потрапила до команди черепашок ніндзя, але судячи з виразу обличчя, їй і так норм. І володарка цієї чілової посмішки носить назву МатаМата звичайна. Ця черепаха веде спокійний, розмірений спосіб життя, полюбляє стоячі або слабко проточні водойми із замуленим дном. Тож якщо ви з тих дивних людей, котрі полюбляють бродити босоніж в таких водах, будьте обережні, бо цілком можливо, що оте гниле дерево у воді – це МатаМата, і воно явно не зрадіє від того, що на неї хтось наступив. Гадаю, ви уже звернули увагу на її незвичний вигляд, що схожий на гнилу дровиняку із головою у вигляді осіннього листочка та кумедною піпеткою, що зоветься її носом. Довжина тіла у них досягає близько сорока п'яти сантиметрів, а вага п'ятнадцять кілограмів. Статевий диморфізм помітний лише на хвості, самці мають довші та товстіші хвости за самиць. Панцир схожий на гниле дерево з наростами, схожими на стару кору, з котрого росте довжелезна шия, вкрита шкірними наростами, аби ще більше бути схожими на гілку, та дивна трикутна голова. Харчується в основному рибою, ракоподібними та молюсками.
А що ви очікували побачити в раціоні черепахи, яка полюбляє жити в майже болотяній місцевості? А полює вона із засідки, і вона застосовує тактику пилососа, робить швидкий випад шиї у бік жертви, втягує її разом з водою до рота і, не пережовуючи, одразу ковтає. Та в принципі і жувати вона не має чим, бо так то й зубів немає, проте сповна компенсує цей недолік величезним ротом, і коли це потрібно, може дуже швидко рухатись. Ага, черепахи так-то лише вдають повільних, коли доходить діло до полювання чи оборони, вони швидкі, наче по... Е, швидкі, наче блискавка. А, мало не забув, живуть вони в північній частині Південної Америки. Розмножуються з жовтня по грудень, тоді самиця відкладає від дванадцяти до двадцяти восьми яєць. За сезон порою навіть буває до двох кладок, а інкубаційний період триває до двохсот днів. Ще варто зазначити, що дехто тримає матамату як домашню тварину. Особисто я не розумію таких людей, адже це не милий та пухнастий феник. Вона не обіймається, не грається, а просто сидить і дивиться в душу. Ось іще один епізод закінчився, і якщо ви додивились до цього моменту, то ви справжній герой цього каналу, бо за статистикою від Ютуба майже ніхто цього не робить. Тож, дякую вам за перегляд. А ще лайкніть та підпишіться на канал, вам не важко, а мені приємно.